Головою Чернівецької обласної державної адміністрації назначений Михайло Васильович Романів. Знана людина, кандидат економічних наук, доцент, прекрасна людина. Сьогодні я почув, що ось такі молоді, як ви, такі молоді, як ви, і нерозумні люди кричите. Шановні друзі, дорогі буковинці, душа болить за Україну, тому я з вами зараз тут. Ми повинні спасати Україну. Не ганьба, ганьба вам. Ганьба вам, я не брешу. Я сюди не прийшов за посадою. Отак, не кажіть мені, що брехня. Шановні друзі, раз, раз, раз. Давайте так, якщо ми будуємо правову державу, давайте навчимося слухати. Адже в парламенті регіонали вже працюють на Україну, щоб не було того, що ми є. Я запрошую до слова Степана Микитовича Мургу, посланця Путильського району, горянина, який вам скаже, що він думає про Михайла Васильовича Романіва. Будь ласка. Степан Микитович Мурга. Шановні пані і панове.
А де твоя, блядь, кров, орел, блядь?
Все.
А я
Шановні друзі.
скажу, хто я.
Батьки були в Сибірі.
Дайте я скажу, хто я. І я його скажу.
Роман, його батьки були в Сибірі.
Нехай не оруть.
А скільки він зробив для України? Другий пам'ятник.
О, тут і пан Пінкас з'явився.
Так от я хочу сказати вам, дай я скажу.
Раз, раз, раз.
Ти давай, давай так. Я працівник машинобудівного заводу, акціонер Чернівецького заводу. Хочу сказати, що вкрали. Так от, я правому сектору звернувся, вони тікають, вон стоїть. Одну хвилинку, дайте мені сказати, я спокійно скажу. Одну хвилинку. Значить що, вкрали машинобудівний завод 12 тисяч акціонерів. Звернувся правий сектор. Ну ти сказав, Сідер, знаєш, хто вкрав, добре. Тому звертаюся до всіх партій, я звертався із Свободи, звертався в БЮТ, звертався в Фронт змін. Я відкрив кримінальну справу, допоміг мені Романів у 2004 році, да! Але прийшли, да!
Так от оці злодії
Все, нема! Нема, відключили!
від 12 тисяч акціонерам ви віддали їх на те, що вкрали. Але зараз правий сектор, зараз
Правий сектор!
Боротися за
Люстрація! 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 Кожного чиновника люстрація! Люстрація!
Людей там за кордоном.
Ми Романія знають, ми хоч бачили того Романіва.
Знаєте його?
Знаю, я з ним працював 5 років.
Ну, то він своє відпрацював ще.
Що?
Він своє вже, певно, відпрацював.
Ні, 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 чому? А чому ви вирішили?
А чому ви не розглядаєте його кандидатуру як спеціаліста?
А що, Кобевко краще за Романіва, хочете сказати?
І марзавод не Чернівецький!
Кобевко не краще за Романіва. Кобевко лізе, чого Кобевко лізе?
Марзавод не Чернівецький! А син Олександра Януковича! Понімаєте, вкрав марзавод! І цей працівник марзавода бреше!
І ви нічого не кажете, правда?
Бреше! І він не хоче сказати, яка у нього пенсія. Не хоче! Бо то, що тут люди знають правду. Я не веду про нього справу.
Ні, ви сказали, хай собі, що Романів працював.
Ці люди не мають ні стида, ні совісті. У 2003 році Янукович особисто призначав Романіва.
Романів своє ще не відпрацював. Ні, він ще своє не відпрацював, він ще багато може зробити для країни.
Романів політично переслідував у свою батьківщину, виганяв з роботи членів то. І тепер він має право претендувати на посаду. Він відсиджував крісло. Він навіть після тих смертей, які були в Україні, хоч би висказав якусь, ну, хоч би висказав якийсь жаль, він нічого. Опять. Це що, вертається Янукович на місце? Люди, стид і позор таким людям, які говорять це. Безсовісні запроданці.
Ні, ви перші сказали, ви перші сказали.
Я з завода пішов, я з завода пішов. Та пішов ти свою пенсію. Я кажу, я з завода пішов на пенсію.
Стає дуже гаряче.
Ти не заробиш ту пенсію, що я заробив.
Несподівано кілька тисяч зараз присутні на мітингу.
Старе, те, що були.
Ви провокатори, провокатори, панове. Вам би лише нищити, аби нічого не робити.
Давайте пригадаємо те старе, що було пов'язано з Романівим. Тут багато молоді, які в ті часи, можливо, ще не народились, а можливо, ходили в дитячі садочки.
І крали такі крали, бо не сказав, яка пенсія. І мовчить!
Але я жила в тому поколінні, я пам'ятаю.
Я питаюся ще раз, яка в нього пенсія? Мовчить!
Тоді багато галасу в 90-х роках, багато галасу наробила дуже неприємна історія з Романівим, з квартирами.
Питаюся десятий раз, яка пенсія? Мовчить! Це злодії! Ну не можна терпіти, хлопці!
Тоді газети писали, що Романів отримав незаконно біля 5 квартир за рахунок і місцевого бюджету, і в Києві отримав квартири. Про це писали всі газети, і Романів тоді з обласної ради втік і зник. Про нього не було нічого чутно. Він думав, і всі, хто його просуває, думали, що це все забулось, як він вкрадав квартири. Але ми, старше покоління, замість того, щоб дати квартири, то було багато галасу, тому що виступили афганці, виступили інваліди, їм полагались квартири, а Романів треба.
Я даю адресу телефону. Це всі мені ці факти, що то було, ми не забули. То, що я голові зараз не пам'ятаю.
Я не забула, але про це писали газети. У мене немає. Це було років 15.